Головне питання порядку денного звітно-виборчої конференції Професійної футбольної ліги України озвучив її президент, щоправда, з невеличкою обмовкою.
Самый важный вопрос, который будет рассматриваться, это выборы президента Украины, президента профессиональной футбольной лиги.
Претендентів на цю посаду двоє – сам Мілетій Бальчис та виконавчий директор ПФЛ Сергій Макаров. Нагадаємо, що професійна футбольна ліга – це структура, яка опікується першим та другим дивізіонами українського футболу.
Интересно просто послушать бы их программы, как они видят развитие футбола. Но мое чистое мнение, что сегодня настал момент, что нужно уделять внимание развитию более качественного детского футбола.
Перед конференцією професійної футбольної ліги урочисто відкрили нову тренувальну базу футбольного клубу «Полтава».
Будем тренироваться, работать, пытаться показать еще лучший результат. Для нас сделаны шикарные условия, я считаю, которые даже нет в командах премьер-лиги.
Меня все приятно удивило.
Через 3 года, я надеюсь, мы встретимся на новом стадионе ФК «Полтава».
З цієї нагоди і звітно-виборчу конференцію ПФЛ провели у новому конференц-залі бази.